Привіт, друзі! Сьогодні хочу привітати вас з прийдешнім новим роком. Нехай цей рік принесе нам перемогу та здійснення ваших бажань. Що ж, як бачимо, напередодні новорічних свят до України повернулась дуже значна кількість українців. Звісно, переважно жінок та звільнених від військової служби чоловіків. Тобто лише ті українці, які мають можливість повторного виїзду з України. Чому ж українські біженці не планують залишатись в Україні? Передусім від того, чи вдасться повернути українців додому після війни, залежить майбутнє економіки України та її відновлення. Але чим довше триває війна, тим більше причин залишатись за кордоном з'являється в українських біженців. Які ж причини? Люди знаходять бажану роботу, відкривають власний бізнес, діти звикають до шкіл і знайомих, появляються нові європейські перспективи, виготовляють постійні документи. Від початку війни за кордон виїхало понад вісім мільйонів українців. дев'яносто відсотків біженців чітко стверджують, що основний чинник для повернення в Україну – це завершення війни. Останнє опитування в Німеччині показало, що сорок п'ять відсотків українських біженців мають намір залишитися в країні на кілька років або назавжди. Думаю, ця статистика ще більше виросте після офіційного продовження тимчасового захисту двадцять четвертого листопада двадцять третього року. Проте багатьох зупиняє не лише війна, а й інші причини, і вони, на жаль, пов'язані з нашою владою. Друзі, хто певною мірою спробувавши європейське життя, захоче повертатись до країни, в якій роками процвітає корупція? Кому захочеться повертатись до країни, в якій приймаються закони, спрямовані на утиски населення та ледь не геноцид народу? Більшість законів, які приймаються, спрямовані виключно на лобіювання інтересів депутатів. З останніх подій влада вважає, що воювати повинні всі, навіть ті, хто перебувають за кордоном. Ну, ми ущільнювати і їхні права. Проте саму владу чіпати не можна. Дійсно, а хто ж буде розкрадати бюджет? Ваших дітей можна забрати на війну, що не стосується дітей чиновників, адже вони важливіші за ваших, тому і зайняті відпочинком за кордоном. Що ж, друзі, наші реалії, на жаль, не співпадають з нашими бажаннями, а так хотілося б. Яка ваша думка, що владі потрібно зробити, щоб вам чи вашим друзям кортіло повернутися до України? Напишіть в коментарях, раптом цієї новорічної ночі саме ваше бажання здійсниться. А щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.